У Золочеві запрацював новий сучасний фізкультурно-оздоровчий комплекс. Тетяна Старченко водить сина до місцевої дитячо-юнацької спортшколи на вільну боротьбу вже 2 роки. До нового ФОКу жінка завітала вперше.
По сравнению со всем остальным спорткомплексом, который у нас там находится, здесь все сделано на высшем уровне, конечно, да. Очень хорошо, очень все красиво, тепло, большое помещение, есть чем дышать. Я думаю, что вот такой большой зал даст им большую возможность развиваться.
Син Тетяни, восьмирічний Роман, одразу випробував можливості нового спорткомплексу.
Здесь больше места, лучше заниматься, мат большой.
Будівництво ФОКу при Золочівській дитячо-юнацькій спортивній школі почали у 2017 році. У новому комплексі запрацюють 9 додаткових секцій для дітей і дорослих. Є зала волейболу, баскетболу, гандболу та футболу. На другому поверсі зала TRX, шейпінгу, фітнесу та боротьби. Діти будуть займатися безкоштовно. Працюватимуть лікарі-реабілітологи, дієтологи та спортивні масажисти.
Майже 25 мільйонів гривень коштував цей комплекс. З різних бюджетів це все було використано і з державного, і з місцевого. Наша громада надала до 5 мільйонів на будівництво цього ФОКу і з обласного бюджету. У нас голова адміністрації Ігор Миколайович, це він дуже багато зробив, Леонід Васильович Канівець. Ну а головне, що цей проект пробивали наш губернатор Юлія Олександровна Світлична.
На відкриття спортивного комплексу завітав президент Петро Порошенко. Голова держави побажав юним спортсменам успіхів і перемог.
Сьогодні ми бачимо це свято. Коли це в Золочеві був спорткомплекс такої якості? Це децентралізація в дії. Це означає, що діти будуть мати, ну, я коли займався боротьбою, я таких умов не мав. І мріяти не міг. І сьогодні це означає, що майбутні чемпіони, майбутні захисники України, майбутні сильні духом і тілом спортсмени будуть виховуватися в цих стінах.
В Золочівській спортивній школі займаються понад 300 дітей. Після відкриття ФОКу створять додаткові спортивні секції для різних вікових категорій. Це дасть можливість, каже директор установи, збільшити кількість вихованців на 150 дітей. Ольга Куріленко, Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».